Мячи заховать, сейчас прийдут.
А, заховати. Так от декілька ж нам буде потрібно, Сереж. А, добре. Будь ласка, вишукувались отак в одну лінію.
Слухаем. Клим, давайте быстрее. Все, оставили мячи, идем сюда. Шпак, давай.
В одну лінію вишукувались, щоб ніхто ні в кого за спиною не стояв.
В одну линию.
І трошечки, і трошечки, будь ласка, розтягніться так десь, щоб двадцять-тридцять сантиметрів було між вами. Дивіться, з чого ми наразі починаємо. Значить, з чого ми починаємо? В першу чергу, всім добрий вечір. Зараз ми починаємо тестування, починаємо працювати по пульсу. Знаєте, де у вас пульс, да? Отут на зап'ястку можна знайти, можна знайти удари серця, це так само пульс. Будь ласка, всі знайшли пульс.
Да,
Всі знайшли пульс. Я скажу команду ОП, ви почнете рахувати, другий раз ОП припиняєте рахувати. Готові? Оп! Оп! Тепер слухайте уважно тренера, він називає ваше прізвище, ви голосно говорите кількість нарахованих ударів. В цей час я вас фотографую.
Косой. Осень. Милковский.
двадцать четыре.
Романчук.
тридцать три.
Лева, а, Никибукевич.
двадцать.
Лева.
двадцать пять.
Матвей.
шестьдесят шесть.
Сколько?
шестьдесят шесть.
Ты что, травишь или что? шестьдесят шесть это в космос. Шпак.
двадцать два.
Костенко.
тридцать.
Садко.
двадцать два.
Чубаров.
двадцать восемь.
Скрипник. Рома.
двадцать четыре.
Стеш.
двадцать шесть.
Назар. Соня. Шот.
Так, зараз проходжу назад, коли проти вас камера, ім'я і прізвище. Поїхали.
Рахлин.
Ще раз.
Коля.
Рухенко криво.
Вир.
Нормально выговорить.
Андрей. Клим.
двадцать пять.
Ренат.
тридцать три.
Это плохо. Это много. Шупей. Марк. Влад. Мазурок. Даня.
Будь ласка, оці двоє крайніх сюди, виходьте на майданчик, отак ближче сюди, щоб ви не заважали там.
Дальше.
Ще, ще ближче, не бійтесь, до мене ближче, отак.
Кусается.
Все? Будь ласка, тепер через одного два кроки вперед, починаючи з вас.
Первый, третий, пятый, давай.
Давай, поїхали, два кроки. Раз. Швидко, швидко, включаємо вже голову.
Через одного.
Через одного.
Через одного, Марк.
Ай-яй-яй. Поняв, поняв. Да просто тільки прийшли в школу, ж ходять на фізкультуру. Йо.
Интересно, как через
Давай, швидше, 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 швидше. Через одного, швидко. Добре, молодці. Дивіться, що ми зараз з вами робимо. Ви стоїте, ножки на ширині пліч, руки вздовж тулуба. Я буду починати рахувати. На кожен мій рахунок ви маєте зробити глибокий присяд і підвестись. Показую, як це виглядає. Раз, два. Зрозуміло, п'ятки при цьому не відриваємо. Глибокий присяд. Присіли всі вниз, показали, як ви будете присідати в нижньому положенні завмерли. В нижньому положенні завмерли. Сонечко, давай трошки рухайся. Так, дивіться, ні, добре, так може бути. Піднялись. Так ми з вами робимо тридцять присідань. тридцять присідань і відразу знаходимо пульс. Зрозуміло? На кожен рахунок присіли і встали. Темп буде приблизно таким. Раз, два, три. Зрозуміло? Приготувались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Знайшли пульс відразу. Приготувались. Оп! Рахуємо. Оп! Скинули пульс, запам'ятали цю цифру, поки не пишемо. Запам'ятали, ножки встряхнули, набрали кисню в легені. Відновлюємося. У вас залишилось тридцять секунд на відновлення. Через тридцять секунд ще раз міряємо пульс.
Зрозуміло? Через тридцять секунд я вам скажу, будемо міряти пульс. У вас буде два пульси. Перший той, що ви запам'ятали, другий після відновлення. Тренер буде називати ваше прізвище, ви йому говорите в такій послідовності два пульса. Перший після присідання, другий після відновлення. Ще, ще три секунди, п'ять секунд відпочиваємо і знаходимо пульс. Знаходимо пульс. Всі знайшли пульс. Приготувались. Оп! Заїдемо. Ще рахуємо, рахуємо. Оп! Тепер, будь ласка, слухаємо тренера.
Косой.
Два пульса після присідання і після відновлення.
тридцать шесть тридцать. Желков.